Цивільні особи консультують громадян, які хочуть долучитися до сил оборони. За таким принципом у Вінниці запрацював Центр рекрутингу української армії. Відкрили його на базі муніципального рекрутингового центру.
Кожен може обрати собі військову частину, посаду, скомунікувати з нашою допомогою і далі йти служити. Причому велика кількість жінок звертається у нас, до 20% ми бачимо по взагалі нашій системі, це звернення, це саме жінки. Звертаються молоді люди. Кожен враховує, власне, свій досвід, свій фах, де він раніше був. Немаловажно, що сюди можна звернутися навіть після того, як людина отримала першу повістку.
Муніципальні рекрутингові центри у Вінницькій громаді запрацювали торік у березні. Пілотний проєкт ініціювала міська рада. Їх відкрили на базі трьох прозорих офісів. Спершу щодо вакансій у війську консультували представники 120-ї бригади тероборони. Згодом уже в серпні запрацював рекрутинговий центр 59-ї окремої мотопіхотної бригади.
Зараз цей проект масштабувався вже на рівні Міністерства оборони. Це дуже приємно. Це буде розвиватися і надалі це буде розширюватися. Роботи дуже багато, тому ми налаштовані на роботу для того, щоб наші військові і призовники почували себе в наших центрах комфортно.
У центрі рекрутингу української армії працюють дві цивільні рекрутерки. Вони пройшли відповідне навчання. Тут не роздають повістки. Громадяни отримують інформаційно-консультативні послуги щодо служби в силах оборони. А вже далі за бажанням можуть піти на службу в обрану військову частину на відповідну посаду.
До нас звернутися може будь-яка особа. Документів, які посвідчують особи, не потрібно ніяких. Інформацію ми надаємо будь-кому. Якщо людина хоче, пред'явить документи, представиться. Якщо ні, немає бажання, цього не потрібно робити. Ми надамо всю вичерпну інформацію, яка її цікавить.
Вінничанка Вероніка прийшла дізнатися інформацію про вакансії для свого двоюрідного брата. Йому 27 років. За освітою чоловік – бухгалтер.
Він бачив оголошення про рекрутинговий центр, але не наважився сам прийти, все ж таки вагався. І ось я побачила оголошення, думаю, це чудова нагода зайти, дізнатися інформацію, на яку посаду він може влаштуватися, що йому запропонують і так далі. І ось мені надали всі відповіді на мої запитання.
У базі даних Міністерства оборони України понад 10 тисяч вакансій у різних військових формуваннях. Найбільш затребувані – оператори безпілотників, водії та стрільці.
Центр націлений на популяризацію служби в Збройних силах, в силах оборони. Це дуже важливо, це цивільний центр. Головна мета – це все-таки Щоб популярність саме служби в Збройних силах і в силах оборони вона зростала, і всі вінничани можуть сюди звертатися щоденно.
У базі інформація про вакантні посади не лише у вінницьких бригадах, а й по всій Україні.
Ми в рекрутцентр надаємо вільні вакантні посади. Посади не завжди бувають бойові, є і водії, кухарі, зв'язківці, оператори БПЛА. Тож бажаючі, охочі, звертайтеся, будь ласка, будемо раді вас прийняти і в подальшому проходити з вами разом службу.
Така гарна можливість, що люди можуть прийти сюди по мобілізації, як і на контракт. Ми надамо всі вакантні посади, починаючи там від водія, закінчуючи там і операторами, і в зенітній батареї, і інше. І людина прийде, дізнається, і без ТЦК ми напряму візьмемо до себе, оформимо ці документи, ну, надамо всю допомогу.
Центр працює з понеділка по п'ятницю з 8:30 до 16:00 у приміщенні прозорого офісу «Старе місто». Загалом в Україні 48 центрів рекрутингу української армії. За час їхнього існування послуги отримали понад 36 тисяч людей. Олена Карбівська, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал «Віта».